Вітаю! До уваги пропозиція із США Jaguar E-PACE 2020 рік. Це авто — справжній приклад поєднання динаміки та комфорту, створений для тих, хто цінує статус і бездоганну керованість. Пробіг лише 50 тисяч миль, авто заводиться і їде своїм ходом, ключі в наявності. Пошкодження — бокова частина. Основні вузли та моторний відсік у гарному стані, геометрія кузова не порушена, авто потребує лише косметичного відновлення. Двигун 2 літра бензин, автомат, повний привід. Сучасний турбодвигун із чудовою динамікою та економічністю, який забезпечує стабільну роботу на будь-якому покритті. Поточна ціна на аукціоні 6500 доларів. З урахуванням доставки, мита, акцизу та ремонту вартість під ключ у Польщі буде значно нижчою, ніж у аналогічної моделі на європейському ринку. Перевірено за системою USA Garant, 18 пунктів контролю, продавець, історія, пробіг, документи, геометрія кузова, лише перевірені страхові лоти без прихованих ризиків. Хочете дізнатись точну вартість цього Jaguar під ключ у Польщі? Напишіть мені просто зараз. Зробимо точний розрахунок і покажемо, скільки реально можна заощадити з WestAutoImport.